Три правила, які ви не повинні ігнорувати в догляді за шкірою цієї осені. І перше. Турбуємось про мікробіом і захисний бар'єр шкіри. Змінюємо легкі гелеві літні текстури на більш щільні. Що шукаємо у складі засоба? Цераміди, сквален або сквалан, гліцерин, гіалуронова кислота, пептиди гарно працюють, ну і, звісно, пробіотики. Сонцезахист. Восени ми його не відміняємо, але якщо у вас був SPF 50, ви можете його змінити на 30 або 25. Для міста це цілком ок. Ну і третє правило. База із баз – це зволоження. Зволожена шкіра дорівнює молода шкіра. Що ми можемо зробити для зволоження вдома? Звичайно, це підключити в домашній догляд сироватки і маски, так як вони більш швидше зволожать шкіру і надовше будуть тримати це зволоження. Ну і, звичайно, п'ємо водичку. А якщо говорити вже про більш глибоке зволоження, зволоження дермального шару, а тут ми звертаємося до косметолога. І, звісно, процедура номер один – це буде біоревіталізація. Але ми можемо робити її не тільки ін'єкційним методом, а і безін'єкційним, тобто апаратним. Також круто працює на зволоження фонофорез, мікроструми, всі доглядові програми. До речі, біоензимна терапія теж класно працює. Зверни на неї увагу. Яка процедура може підійти саме для твоєї шкіри, можеш написати мені в особисті, і ми підберемо. І збережи це відео, якщо воно було тобі корисне.